Привіт з Туманного Альбіону! Традиційно розкажу вам про медичні інновації, які дозволяють нам жити довше, а головне – якісніше. Ну і почнемо з інформації про вже такого нам знайомого і навіть близького нашого недруга коронавіруса. Що про нього там кажуть вчені? Так от, найновий субваріант омікрон Х В В один п'ять є настільки трансмісивним, що всі ризикують підхопити його. Навіть якщо ви вже перехворіли чи то вакциновані, це може вас не вберегти. Ну, принаймні, про це заявляють дослідники в науковому виданні Medscape. І от на четвертому році пандемії у нас у всіх на вустах одне єдине питання – коли у біса ця річ закінчиться? А єдиний спосіб закрити двері цій пандемії – забезпечити чисте повітря в приміщеннях так, як інженерні системи постачають нам чисту воду. Нам потрібна революція в вентиляції. Не мої слова, взято з видання The Thai.
Тож наразі медики та науковці мають готову відповідь, як зупинити ковідну халепу. За їх словами, загроза ковід знижується. Завдяки вакцинам, лікам та імунній системі, зміцненій повторними зараженнями, кількість померлих або хворих стане просто ще однією проблемою, якою можна керувати. Ми вже переходимо від пандемії до ендемії, а потім приблизно до нормального життя. Але минуле говорить нам, що чума зазвичай закінчується безладно. Все може повторитись в момент, коли щось різко зміниться в екології передачі збудника або в тому, як люди живуть поруч із хворобою. Чарльз Форсберг, інженер-ядерник Масачусетського технологічного інституту, виклав цю істину в хвилюючій статті в журналі Mechanical Engineering. Історична амнезія – це те, що Форсберг назвав загальним припущенням про те, що епідемія чуми – це короткочасна подія, яку долають вакцини та ліки. Історія, писав він, показала, що більшість захворювань можна зупинити шляхом припинення передачі хвороби, а не запізнілими вакцинами чи лікуванням у лікарнях, і що найстійкіший спосіб зупинити передачу – це сконструйовані системи громадського здоров'я, такі як очисні станції. Іншими словами, чума, як правило, не закінчується, коли їхні господарі не перебудують середовище, яке дозволить їм процвітати. Потім в публікації описуються всім відомі вбивчі пандемії та способи їх подолання. До слова, справді цікаво та пізнавально, тож є можливість, прочитайте. Ну і, власне, згодом автор повертається до наших баранів, до ковіду. Отже, думка Форсберга елегантна і правильна. Фізичні зміни в тому, як ми їмо, одягаємось, живемо та взаємодіємо зі світом, можуть кардинально змінити моделі захворювань і навіть покласти край пандеміям. Щоб впоратися з коронавірусом, зробімо революцію в чистоті повітря в приміщеннях.
З його думкою погодилося більшість вчених світу, написавши величезну купу робіт з цієї нагоди. Форсберг підтвердив думку своїх колег: безпечне повітря, яке постачається технологіями, розробленими та впровадженими інженерами-механіками, зупинить ковід та його мутації, а також застуду, грип та інші захворювання, що передаються повітряно-крапельним шляхом, писав він. Але спочатку нам доведеться прийняти свідоме рішення їх будувати. До того часу не очікуйте, що ця пандемія закінчиться, не кажучи вже про зникнення. Науковці наголошують, тривалий ковід дев'ятнадцять пов'язаний із гіподинамією. У нещодавньому дослідженні, опублікованому в журналі Scientific Reports, бразильські дослідники оцінили зв'язок між постгострими наслідками коронавірусної хвороби ковід дев'ятнадцять і недостатньою фізичною активністю. Дослідники помітили, що відсутність фізичної активності є незалежним фактором ризику, пов'язаним із порушенням функціонального стану, депресією та тривогою, розладами опорно-рухового апарату та смертністю від усіх причин. Результати дослідження показали, що лонг-ковід був суттєво пов'язаний з фізичною бездіяльністю. Враховуючи потенційний вплив відсутності фізичної активності на загальну смертність і захворюваність, дослідники вважають, що система охорони здоров'я, медичні працівники та політики повинні зосередитися на лікуванні гіподинамії, пов'язаної з ковід дев'ятнадцять. Так само з'являється багато доказів того, що фізична активність може знизити ризик серйозного захворювання на ковід. сі ді сі на основі систематичного аналізу доказів повідомив, що фізична активність пов'язана зі зменшенням кількості госпіталізацій і смертей від ковід дев'ятнадцять, тоді як відсутність активності збільшує цей ризик. А в Штатах опублікували випадок застосування експериментальної терапії у хворої з метастатичним раком підшлункової залози. До слова, від нього в перші п'ять років помирає понад дев'яносто відсотків хворих. У жінки взяли кров, виділили звідти Т-лімфоцити, розмножили і зробили генетичну модифікацію, щоб на лімфоцитах з'явилися рецептори, що дозволяють специфічно розпізнавати і атакувати пухлинні клітини. Через шість місяців площа метастатичного ураження скоротилася на сімдесят відсотків, модифіковані лімфоцити прижилися, і динаміка зберігалася на момент написання публікації. Дослідження університету Квінсленда показало, що народження більшої кількості дітей знижує ризик раку ендометрія у жінки. Доктор Ганхелен Моен і Шеннон Дуорсо з Інституту молекулярної біонауки університету Квінсленда, що в Австралії, досліджували фактори ризику ендометрія за допомогою генетичного аналізу та виявили, що народження трьох дітей може знизити ризик для жінки на п'ятдесят відсотків. Ми виявили, що чим більше часу жінка провела вагітна або приймала протизаплідні пігулки, коли організм піддається впливу меншої кількості естрогену, це було пов'язано з меншим ризиком раку ендометрія, сказала доктор Моен. Вважається, що високий рівень естрогену, якому не протидіє прогестерон, є фактором ризику розвитку раку ендометрія. Вагітність і прийом протизаплідних таблеток забезпечують цю протидію, і тому ми бачимо захисний ефект. Простіше кажучи, чим коротший вплив естрогену протягом життя, тим менший ризик розвитку раку ендометрія. Доктор Моен вважає, що може бути кілька пояснень того, чому вагітність знижує ризик раку ендометрію. Це може бути через суттєве зростання рівня захисного прогестерону під час вагітності, або це може бути тому, що організм потенційно видаляє передракові клітини ендометрію з матки під час пологів. Кількість випадків раку ендометрія зростає в усьому світі. Це може бути пов'язано зі зростанням рівня індексу маси тіла, на який припадає близько сорок відсотків випадків раку ендометрію в розвинених країнах. Так як при ожирінні високий рівень естрогену виробляється в жировій тканині, що робить його фактором ризику розвитку раку ендометрія. Аналіз більшої кількості випадків може допомогти чіткіше зрозуміти, які саме ефекти вагітності, гормональні чи механічні, дають більший захист, а також глибше дослідити використання оральних контрацептивів, каже науковиця.
Так, друзі, поки розповідала вам ось ці медичні інновації, дорогою наштовхнулася на вкрай інтригуючі матеріали. Тож побачимося за тиждень, щоб дізнатися більше наукових відкриттів.